Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Колись була казка "Три горішки для Попелюшки", а Трамп за 3 тижні на посаді зробив три подарунки для Путіна.
Щодо Путіна, чи розумієте ви, що якщо ви не робите уточнень, то всі передбачатимуть, що ви говорите з президентом Путіним регулярно?
Нехай мають на увазі. Зрозуміло, чому я не хочу про це говорити. Якщо ми говоримо, я не хочу розповідати вам про розмови надто рано, але я вірю, що ми маємо прогрес. Ми хочемо зупинити війну.
Ви вже починаєте складати план чи формулу миру?
Ми говоримо з обома сторонами, так.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до того, як західні ЗМІ, які ще не закрив Ілон Маск, ну або яким не пригрозив Радіо Свобода, Голос Америки, привіт вам, отримують доступ до чергового зливу інформації. Тож, що це за три подарунки, про які пише Newsweek? Запровадження санкцій проти Міжнародного кримінального суду, розпуск оперативної групи при Мін'юсті, яка займалася пошуком прихованих активів Росії, розповіла вам про це минулого тижня, і призупинення зусиль федеральних правоохоронних органів щодо боротьби із таємними кампаніями впливу Росії та Китаю. Ну що ж, погнали читати, розбиратися. Тож, за повідомленнями Newsweek, рішення Дональда Трампа про введення санкцій проти Міжнародного кримінального суду було схвалено не просто так, ба більше того, можливо, навіть не ним самим, а Кремлем на тлі комплексу заходів нової адміністрації США, які можуть зіграти на руку Володимиру Путіну. Дозвольте, я зараз не буду розмірковувати на тему того, чи мав МКС право виписувати ордер на Нетаньяху за війну у Газі, але то, що санкції проти нього, маю на увазі Міжнародний кримінальний суд, точно на руку Кремлю, це, я сподіваюся, сумнівів ні в кого не викликає. МКС видав ордер на арешт Путіна, звинувативши його у військових злочинах разом з його дитячою омбудсменкою Ольгою Львовою-Беловою, через що той навіть не поїхав на саміт БРІКС у 2023 році. Ну а тепер неназваний російський дипломат тому ж виданню сказав: це дає російському президенту, його команді та його службам безпеки більше маневреності при плануванні поїздок. Ну і що тоді, що зараз я впевнена, що якби та чи інша країна заарештувала Путіна, війна би просто завершилася, можливо, навіть за 24 години. Але, здається, до таких радикальних кроків світ ще не готовий. Тому замість арешта Путіна санкції проти суддів МКС і їх родин. The Moscow Times, яка цитує високопоставленого чиновника Кремля, описує це як чудову новину, бо МКС став надто зарозумілим, і тепер Вашингтон поставив їх на місце. І це дуже гарно вписується у концепцію того, що сказав Путін і що не меншим захватом перепостив Трамп. Я маю на увазі заяву Путіна про те, що Європа стане до ніг хазяїна.
Так, російський диктатор прокоментував погрози президента США запровадити мита проти Європейського Союзу. Ну і крім того, Путін тоді ж, як ви пам'ятаєте, похвалив Трампа, заявивши, що його друга каденція відновить порядок в Європі. Ну і те, що Трамп попустив повідок навколо шиї Кремля, помітили і російські пропагандисти, які привітали риторику та рішення нової адміністрації США на тлі припущень, що вони можуть принести користь Москві та послаблюють тиск на російського президента, що геть не в'яжеться з риторикою Трампа про посилення санкцій і запровадження мит. Насправді ж Трамп вже вводив санкції проти Міжнародного кримінального суду під час своєї попередньої каденції, ну а тепер по факту їх відновив після прийому прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху у Білому домі. Тоді ж він і підписав указ про санкції проти МКС, звинувативши суд у нелегітимних і безпідставних діях проти Сполучених Штатів і Ізраїлю. Рішення Трампа, яке може означати фінансові та візові обмеження для будь-кого, хто допомагає МКС розслідувати проти громадян США або союзників, було засуджено судом і 79 підписантами, які стверджують, що воно може порушити міжнародне право. Ну, оскільки виконавчий указ Трампа про введення санкцій проти МКС був виданий через тиждень, коли генеральний прокурор Пем Бонді зупинила зусилля федеральних правоохоронних органів щодо боротьби з таємними кампаніями впливу з боку Росії та інших ворогів, це викликає глибоке занепокоєння, як сказали би в ООН, і це другий подарунок. Я нагадаю, що цей орган був створений після початку повномасштабного вторгнення і займався саме розшуком активів олігархів. Наприклад, ця сама група розкрила обхід санкцій Олегом Дерипаскою та Костянтином Малофєєвим, ну а також конфіскували яхту у Сулеймана Керімова та Віктора Вексельберга. І от з одного боку справи, що розслідуються цільовою групою, швидше за все будуть продовжені, але робота більше не буде така централізована. А її темпи, як ви розумієте, знизяться. І генпрокурор Бонді пообіцяла перенаправити ресурси, що звільняються після ліквідації Клептокаптур, саме цієї компанії, на боротьбу з наркокартелями та міжнародними злочинними угрупованнями. Ну так, це не менш важливо, скаже Путін, коли розгорне цей подарунок від Сполучених Штатів. Тобто Міністерство юстиції США припиняє спроби застосовувати санкції проти олігархів, близьких до Кремля. І щодо третього боксу або ж третього подарунку, то є ще й інша директива Бонді, яка призупиняє зусилля федеральних правоохоронних органів щодо боротьби з таємними кампаніями впливу Росії та інших супротивників, таких як Китай, які намагаються посіяти хаос в американській політиці, в якій і так чорт ногу зломить. Бо на фоні тих же підігрувань і подарунків Кремлю Кіт Келлог, спецпредставник по Україні і Росії, не втрачає надії, говорить, що підтримка буде. Щоправда, презентацію мирного плану поки вирішили відкласти. Ну а на Рамштайні нам подарунки від Сполучених Штатів точно не бачити.
Ну і для початку генерал Кіт Келлог вирішив переговорити з союзниками НАТО перед тим, як представити мирний план щодо України. Європейцям також пообіцяли місця за столом переговорів. Цей крок має тепер запевнити наших союзників, які бояться залишитися за бортом переговорів, що місце їм таки за столом буде. Ну, принаймні так пише The Telegraph. Зокрема, Келлог пообіцяв провести індивідуальні переговори з прем'єр-міністрами і президентами країн НАТО. І наразі вже заплановано зустрічі з усіма лідерами 31 країни. Ну і, як ви розумієте, зробити це за наступних 3 дні, щоб представити план на Мюнхенській конференції, Келлог точно не встигне. Як би не намагався, і навіть по 10 хвилин говорячи з усіма ними. Оскільки, як пише Блумберг, свої зустрічі з лідерами НАТО Келлог планує проводити в європейських столицях, не тільки на Мюнхенській конференції. Ну і серед питань буде, зокрема, і питання про їхню готовність надати сили стримування, щоб забезпечити міцність припинення вогню. Америка, як і очікувалося, робить все від неї залежне, щоб не брати участі військами в війні, але може надати, кажуть, іншу форму підтримки. І тут важливо, щоб США вписалися хоча б в форматі K4ICR – командування, контроль, комунікації, комп'ютери, розвідка, спостереження і виявлення. Ну і таку місію можна було би теоретично виконувати навіть з умовної Польщі. Ну, тобто, не перебуваючи військами на території України. Скоріше за все, під час візиту Келлог переконуватиме європейців збільшити витрати на оборону, а європейці переконуватимуть Америку посилити санкції проти енергетичного сектора і також розпочати використовувати заморожені російські активи для підтримки України. Десь всередині цих візитів Келлог, як і очікувалося, приїде до Києва, але поки не планує візиту до Москви, бо хоче посилити позицію України перед будь-якими майбутніми переговорами з Росією. Так, принаймні, повідомляють джерела. Але, як ви розумієте, не просто так, а в обмін на рідкісно земельні ресурси України буде запропоновано в тому числі і військову допомогу. Щоправда, і тут є нюанс. Бо, як стверджують усі експерти, ресурси є не тільки у нас. Тому якщо Штати вкладуться в їх видобуток, це означає інвестиції для України і підтримку на роки. Щоправда, є в цій історії ложка дьогтю. Ну, ви ж не сподівалися, що її там немає. По-перше, президент Зеленський казав про договори на 500 мільйонів доларів, а Трамп почав говорити про 500 мільярдів доларів з уточненням, що Вашингтон має отримати доступ до ресурсів, незалежно від того, чи укладуть Київ та Москва мирну угоду.
Вони мають надзвичайно цінну землю з погляду рідкоземельних металів, нафти та газу і інших речей. Я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів.
В той же час є деякі ознаки поганого зворотнього зв'язку між Трампом та Келлогом, бо Келлог приватно зізнався, що не знав, що Трамп планує зустріч з Зеленським на полях Мюнхенського саміту, і дізнався про це вже з новин у п'ятницю, що викликає побоювання щодо ролі Келлога та його компетенції як посередника.
І хоч Трамп усім своїм виглядом демонструє, що знайшов спільну мову з Путіним і говорить з ним регулярно, і що той сказав йому, що хоче перестати вбивати свій український народ, та все ж підтверджень цих слів з Росії не надходить. Ба більше того, там заявляють, що не отримували конкретних пропозицій від Сполучених Штатів. За даними видання The Times, контакти між дипломатичними відомствами США і Росії вже підтвердили. Підтвердили обидві сторони. Водночас невідомо, чи спілкувався Трамп із Путіним після своєї інавгурації, чи ця розмова відбувалася раніше, бо за останні 3 тижні, півроку чи 3 роки риторика Кремля не змінилася. На його думку, Київ має визнати російське правління на тимчасово окупованих територіях, відмовитися від вступу до НАТО, а Захід має скасувати санкції. Водночас в Кремлі відкрито говорять, що їхньою кінцевою метою є все ж таки встановлення в Україні лояльного до Москви режиму. Що абсолютно не влаштовує Україну, оскільки не схоже на умови перемовин, а скоріше на капітуляцію. Також, якщо дата можливої зустрічі Трампа і Путіна поки що не визначена, то з місцем вони, здається, таки визначились. Це або Саудівська Аравія, або Об'єднані Арабські Емірати як потенційні місця для тих майбутніх переговорів. Ну, загалом, поки що рано про щось говорити, тому що, як бачимо, Келлог сам не до кінця сповіщений про наміри Трампа, але сам факт, що Келлог проведе зустрічі з усіма союзниками у НАТО замість України, це вже доволі непогано. Ну і також ще одна можливість посилити Україну – це ленд-ліз. І так, там конгресмен-республіканець Джо Вілсон вже вніс законопроект про ленд-ліз для України, який називається Freedom First Lend-Lease Act, тобто свобода насамперед, за аналогією з гаслом «Америка насамперед». Джо Вілсон – це найкрутіший республіканець, який голосував за всі без винятку законопроекти про допомогу Україні протягом цих 3 років. В тому числі він один із 10 республіканців, які підписали Discharge Petition проти спікера Джонсона, коли той не хотів виносити український бюджет на голосування. Але це все теорія, бо на практиці треба розуміти кілька речей. Ну, по-перше, щоб закон про ленд-ліз пройшов, потрібно пройти наступний шлях цьому самому закону. Спікер Джонсон повинен винести його на голосування в Конгрес. Конгрес має проголосувати за математичною більшістю, тобто 50% плюс один голос. Джон Тюн повинен винести його на голосування в Сенаті. Сенат має проголосувати за нього вже 60% голосів. І закон у підсумку має підписати Трамп. Ну, як ви розумієте, цей шлях може обломитися на першому або на будь-якому іншому пункті. Друге. Трамп має 1 мільярд PDA від Байдена, ще майже 5 мільярдів доларів від перерахунку бюджетів з 23 на 24. Якщо Трамп захоче виділити допомогу, то йому для цього не потрібен окремий закон про ленд-ліз. Він може взяти і зробити це от прямо зараз.
Ну і третє, якщо, як пише компетентний у цих питаннях координатор проекту Liberty Ukraine Джон Річ, то в будь-якому випадку потрібен додатковий бюджет на закупівлю озброєння замість поставленого Україні. Інакше цей закон про ленд-ліз піде в нікуди, як і ленд-ліз, прийнятий у 2022 році. Тож чи може Конгрес теоретично виділити ці кошти в обмін на рідкісні матеріали? Ну, поки що, думаю, про це зарано говорити. Ну, по-перше, тому що, ну, давайте подивимося спочатку, що буде у мирному плані Келлога. По-друге, Пентагон зараз затіє велику реформу програми держзакупівель озброєнь, і для цього був призначений Піт Хегсет. Як піде реформа, скільки на це піде часу, чи захочуть вони виділяти нове озброєння до реформи? Тут поки що залишається лише чекати, здогадуватися, ну і висловлювати певні теорії. Але стверджувати, що ніхто нас не підтримує, я теж не можу. Вже розповідала вам про доньку Кіта Келлога, і тепер вже Вашингтон Пост також написав про неї цілу статтю, а точніше про те, як вона допомагає Україні. Дочка генерала Кіта Келлога Меган Мопс є президентом фонду Weatherman Foundation, одного з головних організаторів постачання гуманітарної допомоги Україні від самого початку війни. І фонд організував логістичний хаб на кордоні з Румунією та поставив нам понад 10 тисяч палет з медикаментами та іншою допомогою до 70 українських лікарень. Фонд займається евакуацією поранених американських військових з їх подальшим лікуванням в Німеччині, також допомагає повернути до США тіла загиблих. Меган Мопс незвична така незвичайна представниця і трампійського, і проукраїнського істеблішменту одночасно, як Грем чи Помпео, яка звинувачує у всьому Байдена, брак лідерства, дисфузія Пентагону, хаос у системи обліку постачання озброєння і так далі. І вона також залишається відданою прихильницею України. У її інстаграмі безліч постів на підтримку України. Меган займається популяризацією українських проєктів, наприклад, виставки For Freedom, присвяченої ветеранам іноземцям. Нещодавно Меган також виступала на українській панелі в Давосі і вже багато разів була в самій Україні, відповідно. Тож на початку місяця Меган написала наступне. Одне з найбільших хибних нових тверджень, що просуваються поганими діячами, полягає в тому, що немає нічого, за що варто було битися і вмирати. Мир за будь-яку ціну не мир, це капітуляція, замаскована під чесноту. Справжній мир вимагає сили, жертовності і готовності захищати те, що правильно, навіть коли це дорого обходиться. Так, ми не знаємо, наскільки погляди батька на сьогодні збігаються з поглядами доньки, а тим більше, наскільки з ними збігаються погляди Трампа. І все ж таки автори бачать у цьому позитивні ознаки, а значить, не помічати їх не можемо і ми з вами. Тож не втрачайте оптимізму і не зводьте погляду з годинника, бо відлік 24 годин до розпочато.